У районі Удачного на Покровському напрямку ворог підійшов до залізничної станції, повідомляє воїн на псевдомучної. Додає, противник дуже сильно продавлює наші позиції та рухається, не зупиняючись. Резервів у росіян вистачає.
Є просування росіян в районі Котлиного. Вони зараз намагаються полями вийти до траси Покровськ-Павлоград та перерізати основний шлях логістики до міста. Так само через неї вийти в район Гришиного, щоб залишилась одна дорога з Родинського, і те вона буде під вогневим контролем. Це не швидко, думаю, до весни. Таким чином, мета ворога буде обійти Покровськ із заходу та вийти до Дніпропетровської області. Як я раніше казав, якщо Удачне просяде, то залишиться два кілометри.
Воєнкор Богдан Папазін припускає, якщо росіяни рухатимуться у тому ж темпі, то невдовзі зможуть перетнути кордон Дніпропетровщини. Ворожі штурмові групи ще минулого тижня фіксувалися у трьох кілометрах від області.
Зараз на е, ділянці Покровська і взагалі на тій ділянці, за яку відповідає ОТУ Донецьк, дійсно склалась дуже серйозна криза, яка е, може призвести до того, що е, протягом двох тижнів ворог вже буде на Дніпропетровщині, на східних околицях.
Тим часом у зведення Генштабу з'явився новий напрямок – Новопавлівський. Саме так називається громада на Дніпропетровщині, на перетині Донецької, Запорізької областей. Сюди віднесли Времівський і частину Курахівського напрямку. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов пояснив, саме у цьому напрямку ворог зараз концентрує свої зусилля, тому так буде логічніше його називати.
Неодноразово казав в репортажах про свою впевненість в тому, що ворог не зайде на Дніпропетровщину зі сторони кордонів Новопавлівської громади. Кордони нашої громади досить гарно захищені природніми перешкодами, і при умілій організації оборони Новопавлівка може і повинна стати неприступною фортецею.
Тим часом за значний укріпрайон Зе Ес У Велику Новосілку, яку називають воротами на Дніпропетровщину, тривають виснажливі бої.
Не рахуючись численними втратами, ворог намагається прорвати нашу оборону на околицях населеного пункту.
На мапі Діпстейт видно, що населений пункт затиснуто ворогом.
Наше командування дотягнуло до останнього. Більшість, хто керує цим процесом, не усвідомлюють, що військо не вічне. На зміну ніхто не прийде, тому що нікому буде виховувати підростаючих воїнів. На зараз ворог контролює північно-східну та південну частину селища, залишається коридор на північ. Пам'ятаєте, я казав, що це єдиний шлях, по якому з важкістю можна вийти. Так ось, вже були спроби перейти річку. Що думаєте, всі виходять? Противник наполегливо поставив завдання найближчим часом забрати селище.
За даними військового аналітика Дмитра Снігирьова, росіяни зараз контролюють сорок відсотків населеного пункту. Ситуація там важка.
Наступ у районі Великої Новосілки – це не тільки військова складова, як і політична.
Времівський виступ – це фактично трикутник на адмінкордонах трьох областей – Донецької, Запорізької, Дніпропетровської. Тобто, намагаючись вирішити тактичного рівня завдання виходу на адмінкордони Донецької області, окупанти разом з тим і фактично здійснюють військово-політичний тиск на українське керівництво в моменті можливого масштабування подальшого театру бойових дій за рахунок Запорізьких і Дніпропетровських областей. Менше з тим, ну, ситуація досить складна. Ну, не будемо говорити критична, але ситуація потребує, як то кажуть, термінових рішень українського командування.
Дмитро Снігирьов додає, зараз росіяни виконують своє основне завдання – вихід на кордони Донеччини і навряд чи наважаться вгрузати у бої за Дніпропетровщину. За останній місяць до кордонів нашої області вони подолали півтора кілометри, при цьому не рахуючись із втратами. За його даними, у боях на Покровському напрямку російська армія вже втратила до ста п'ятдесяти тисяч особового складу та приблизно тисячу одиниць важкої бронетехніки. Ірина Носачова, Микита Сідненко, DniproTV.